Уявіть собі, ви засинаєте, і перед вами відкривається зовсім інший світ. Світ, у якому немає законів логіки чи обмежень реальності. Ви можете летіти над містом, зустрічати людей, яких давно не бачили, або опинятися у ситуаціях, які здаються дивними, навіть тривожними. Це світ ваших снів. Для більшості з нас сни – це випадкові картинки, хаотичні історії, які швидко забуваються. Але швейцарський психоаналітик Карл Ґустав Юнг вважав інакше. На його думку, сни – це не просто сміття мозку чи фантазії підсвідомості, це послання, символи, за якими наша психіка намагається з нами говорити. Юнг бачив у сновидіннях ключ до глибшого розуміння себе. Він вірив, що кожен сон – це не випадковість, а своєрідна карта, яка показує нам приховані частини нашої особистості. Те, чого ми не помічаємо вдень, повертається до нас уночі у формі образів, символів, навіть страшних снів. Отже, питання: якщо сни дійсно можуть розповісти нам щось важливе, то як їх правильно зрозуміти? Карл Юнг вважав, що сни – це мова нашої підсвідомості. Коли ми спимо, раціональна частина нашого мозку відходить у бік, і тоді на поверхню виходить те, що приховане глибше – наші страхи, бажання, конфлікти, навіть ідеї, які вдень ми не наважуємось визнати. Але підсвідомість не говорить словами, вона говорить символами. Юнг називав цю систему образів архетипами, універсальними символами, що повторюються в міфах, казках і, звісно, у снах людей усього світу. Наприклад, будинок уві сні часто символізує особистість. Підвал може відображати несвідоме, а кімнати на горі – наші ідеали і мрії. Вода – це емоції та глибини психіки. Чисте озеро може означати спокій, а бурхливе море – внутрішній хаос. Подорож або дорога символізує шлях життя, розвиток і вибір, який стоїть перед людиною. Незнайома людина уві сні може бути не кимось зовнішнім, а частиною нашої власної особистості, яку ми ще не усвідомили. Юнг вважав, що сни показують нам те, що ми уникаємо бачити наяву. Якщо людина ігнорує власні проблеми чи емоції, вони повертаються вночі у вигляді повторюваних сновидінь. Це спосіб психіки нагадати: зверни увагу, з цим треба розібратися.
Особливе місце в його підході займає так званий тіньовий аспект. Це ті риси, які ми в собі відкидаємо: агресія, ревнощі, страх, навіть творчий потенціал. Вони стають тінню нашої особистості і часто проявляються у снах у вигляді темних постатей, переслідувачів або загрозливих ситуацій. І хоч це може лякати, Юнг вважав, зустріч із тінню – це шанс зрости й краще зрозуміти себе. Тобто для Юнга кожен сон – це не передбачення майбутнього, а дзеркало, яке показує нам правду про себе. Уявіть, що ви прокинулися після дивного сну. У ньому було щось знайоме, але водночас дивне. Можливо, старий дім, у якому ви колись жили, або людина, яку давно не бачили. Юнг говорив, що такі сни – це не просто випадкові картинки, це мова вашого несвідомого, яка намагається щось вам підказати. Перше, що можна зробити, це почати щоденник снів. Записуйте свої сни відразу після пробудження, навіть якщо пам'ятаєте лише уривки. З часом ви почнете помічати повторювані символи. Наприклад, вода може означати емоції, дім, внутрішній стан, подорож, пошук нового сенсу. Другий крок – спробуйте подивитися на сон як на історію про вас самих. Якщо вам сниться переслідувач, запитайте себе, а чи не символізує він частину мене, яку я уникаю? Якщо бачите світло чи двері, можливо, це знак нового етапу у житті. Третій крок – робота з архетипами. Юнг вважав, що в кожному сні можуть з'являтися універсальні образи – мудрий старець, тінь, герой, мати. Якщо впізнаєте такі символи, подумайте, як вони відображають вашу внутрішню боротьбу чи прагнення. І найважливіше, сни не потрібно сприймати буквально. Вони рідко говорять «зроби саме це». Вони радше малюють метафори вашої душі. Тому головне не тлумачити їх за готовими сонниками, а слухати себе. Якщо ви навчитеся працювати зі снами, вони стануть вашим особистим компасом. Ви зможете краще розуміти свої страхи, бажання і справжні потреби. І кожна ніч перетвориться на подорож, у якій ви зустрічаєте самого себе.